Добрий день! Я Гудзенко Уляна, учениця 11 класу Криворізького Покровського ліцею. Представляю вашій увазі дослідження пружних властивостей кілець. Труби часто невидимий та непомітний елемент інфраструктури. Ми часто недооцінюємо їх роль, яка так полегшує нам життя. Вони забезпечують комфорт, безпеку та ефективність у різних аспектах нашого життя. Трубопроводи відіграють важливу роль у транспортуванні води, постачанні опалення, кондиціонуванні повітря, транспортуванні хімічних речовин у промисловості. Активний розвиток технологій в даний час диктує високі вимоги до прогнозування поведінки матеріалу в процесах, що швидко змінюються. Внаслідок чого опис характеристик міцності матеріалу в екстремальних умовах має велике значення в сучасній інженерній практиці. Тому дослідження пружних властивостей кілець труб є достатньо актуальним. Метою роботи було дослідити пружні властивості кільця. Відповідно до мети були обрані предмет, об'єкт, завдання та методи дослідження. Для установки зав'язали на кільці нитку та закріпили її у штативі. Прив'язали пластикову пляшку за допомогою нитки. Збільшували масу вантажу, доливаючи воду в пляшку, причому чітко зміряли додану масу. Для всіх кілець було визначено центр та їх діаметрально протилежні точки двох взаємоперпендикулярних діаметрів. Позначили ці точки маркером. Залізною лінійкою, на якій є поділки 0,5 мм, вимірювали видовження та звуження кілець. При цьому чітко відзначала відстань між позначеними точками. Поступово навантажуючи кільце, вимірювала довжину діаметрально протилежної вісі А та горизонтальної вісі Б. Будували графік залежності дельта Х від М, де дельта Х дорівнює різниці зміни діаметрів по вертикалі та горизонталі. З графіка залежності бачимо, що кільця з більшим діаметром розтягуються сильніше. Кільця діаметром 40 та 32 мм при ширині 0,5 мають майже однаковий розтяг в залежності від маси. Чим менше діаметр кільця, тим більше потрібна сила для його деформування. Кільце діаметром 110 мм не витримало вагу 2700 і розламалось на дві частини. За обчисленими даними будувала графік залежності епсилон А від М. З графіка бачимо, що навіть при невеликому збільшенні маси вантажу кільце діаметром 110 мм розтягується. Кільця починають розтягуватись не одразу, а при певній масі. Чим менше діаметр, тим більше потрібна маса для початку деформації та щоб зафіксувати зміну діаметра. Визначили залежність горизонтального відносного видовження від прикладеної маси. З графіка бачимо, що залежність епсилон Б від М дуже схожа на залежність епсилон А від М, а з рівняння лінії апроксимації бачимо, що для кілець з діаметром 50, 40 та 32 мм мають однакове або дуже схоже рівняння. Для кільця 110 мм рівняння найбільше не співпадає, тому що через свій великий діаметр кільце деформується не однаково по горизонталі та вертикалі. Формулу відносного видовження діаметра кільця від параметрів самого кільця з'ясуємо методом розмірностей. Вважатимемо, що відносне видовження діаметра залежить від прикладеної сили F, діаметра кільця D, ширини H, товщини дельта та матеріалу кільця, який характеризується модулем Юнга.
Тоді шукана залежність матиме вигляд епсилон пропорційно f в степені x, e в степені y, d в степені z, h в степені k, дельта в степені n. Виразили фізичні величини, що входять до формули через основні одиниці. Внесли відповідні степені при одноіменних одиницях вимірювання та склали відповідну систему рівнянь. За законом Гука F дорівнює K дельта L, оскільки для незначних деформацій дельта L пропорційне F, що і підтверджено попередньо наведеними графіками, то x дорівнює 1, тоді y дорівнює мінус 1. З'ясували степені побудованої функціональної залежності методом розмірностей. З'ясуємо таким чином формулу з точністю до безрозмірного множника. Цей метод не дає повних відомостей про співвідношення між змінними, яке у кінцевому висновку розраховано експериментально. Прологарифмували праву і ліву частину виразу епсилон дорівнює альфа f d в степені x h в степені k дельта в степені n поділити на e. Показник степеня z дорівнює середньому значенню кутових коефіцієнтів лінії апроксимації. Для побудови залежності логарифм епсилон від логарифму d брали дані 8 різних значень маси навантаження для труби діаметром 50 мм. Визначили, що z дорівнює 2. Аналогічно прологарифмували вираз. Будували графік залежності логарифм епсилон від логарифму d. Подали графік для чотирьох поліпропіленових кілець діаметром 32, 40, 50 та 110, однакової товщини стінки 1,8 мм та ширини 5 мм. Вага вантажу дорівнювала 1 кг. Показник степеня К дорівнює мінус 1. Підставили формулу виведені показники степенів та визначили, що показник степеня n дорівнює мінус 3. Отже, формула відносного видовження кільця має вигляд епсилон дорівнює альфа fd квадрат поділити на EH дельта куб. Точне значення числового коефіцієнта альфа було знайдено в літературі. В процесі виконання роботи визначили формулу для відносного видовження. Відносне видовження діаметра кільця під зовнішнім навантаженням залежить від величини самого навантаження, діаметра матеріалу, товщини та ширини кільця. Експериментально визначили, що кільця з більшим діаметром деформуються сильніше та витримують досить невелику силу. Визначено, що чим менша ширина кільця, тим швидше та під дією меншої сили деформується кільце. Кільце великого діаметру для всіх досліджених ширин кілець деформується найбільше та витримує значно менше навантаження. В процесі виконання роботи всі завдання виконані, мети роботи досягнуто. Дякую за увагу.